Я думаю, як і чиню. Але скажи, хіба це горе, якщо це горе не огорне, в своїй сльозі я розчиню? Мій труд не горе, не приреченість. Він шлях і щастя, і біди. Впадуть на груди поїзди, і сядуть літаки на плечі, і стане щастям все те горе. Віддаленіє рій причин, відстелиться, як поле орне, засіяне хто знає чим. Любов'ю вічною навічно, чи, може, груддям камінняч? Не плач, не плач, відчовгуй відчаю. Тс, не збуди наш сон, не плач.